Привіт, друзі, з вами Грінленд. Ви дивитесь огляд фігурок Кейсі та Ейпріл від Некі по фільму «Черепашки-ніндзя» 90-го року. В цьому наборі Кейсі і Ейпріл виглядають так, як вони виглядали на фермі Ейпріл в Нортгемптоні. Свої набори з двох фігурок Нека традиційно упаковує ось такі коробки з переднім прозорим блістером, за яким ми прекрасно можемо роздивитися фігурки і аксесуари, які нам дісталися. І, звісно ж, тут красиві черепашки вилазять з каналізації. На задній стороні коробки в нас самі черепахи, невеличкий синопсис про фільм і фотографії Кейсі і Ейпріл. На боковій поверхні з одної сторони Ейпріл, з іншої сторони Кейсі, зверху напис «Черепашки-ніндзя», знизу багато різних букв, і тут ми можемо подивитись, хто доклався до створення цих фігурок. Відкриваємо коробочку зверху і дістаємо Кейсі і Ейпріл з упаковки. Ось така пластикова підставка в них, де все розмістилось, і фоном в нас є така частина стіни дерев'яна, дерев'яні двері, і тут якийсь ящик, досить прикольний фон, який можна використовувати для фону, коли фотографуєш, звісно ж. Ось вони, Кейсі і Ейпріл, заміський варіант. Фігурки зроблені на основі персонажів. Грав Кейсі Еліас Котеас, Ейпріл виконувала Джудіт Холк роль. І ось так вони виглядають, дуже схожі на своїх персонажів. Кейсі через свій одяг має трішки смішний вигляд. Оці всі майки колись в нас називались майки-алкоголічки. І так весело він виглядає. Майка така пожмакана, сірі такі тренувальні спортивні штани і звичайне таке взуття, якісь коричневі кросівки. Скульпт обличчя виконаний класно. Мені, на жаль, дісталась фігурка з не дуже гарно, як на мене, помальованими очима. Права зіниця видається мені більшою. Воно ніби додає такого вигляду, ніби Кейсі примружився. І дійсно це обличчя дуже схоже на Кейсі з фільму, дуже схоже на Еліаса Котеаса. Вони зробили його максимально подібним. Довге волосся в Кейсі. Ну, просто такий чувак собі в одязі. Одяг гарно зроблений, промальовуються складки. Також тут голі руки непогано виглядають. Не дуже сильно ці суглоби кидаються в очі. І там бачимо волосся, нібито в нього на грудях, але зроблено це дуже дивно. Просто наколупали якихось дірочок на грудях Кейсі і зробили йому такий вигляд, ніби в нього волохаті груди. Тут треба трошечки плече припіднімати, тому що такий скульпт, що оце загострена частина його тіла Ось так переходить в плече і трішки кидається це в очі. Кейсі стійкий, в нього ці рівні широкі підошви, ну, відносно широкі, і він гарно тримається на ногах. Ейпріл не стійка, тому в неї є ось така підставка пластикова, як і в першої Ейпріл була. І мені вдалося її поставити, але бачите, вона є взуття на таких підборах, туфлі, і один з них висить в повітрі. Я крутив-крутив, ніби вона спирається на праву ногу. Можна пробувати на обидві сперти, але це досить складно зробити. Ейпріл вдіта в таку якусь смугасту блузку, яка вузлом зав'язана в неї на поясі. Обличчя Ейпріл мені дісталось дуже класне, гарний скульпт і гарно її помалювали. Це молода Джудіт Хок з таким кучерявим волоссям. І далі вона вдіта в чорну спідницю, голі ноги і туфлі чорного кольору. Звісно ж, ми наберемося наглості і заглянемо, чи Ейпріл не забула вдіти труси. Переконались, що не забула. Звісно ж, у Кейсі є змінна голова в його масці, а у Ейпріл є змінна голова з іншим виразом обличчя. Вона так ніби трішки посміхається. Що у нас з аксесуарів? Це маска Кейсі, яку він може тримати в руках, коли він без маски. Класно зроблена, твердий пластик самої маски і м'який пластик оцих стрічок, ремінців, якими вона кріпиться на його голові. Меч Леонардо, якщо ви пам'ятаєте фільм, то мечем Кейсі щось нарізав, якісь овочі, здається, нарізав на кухні на фермі в Нортгемптоні, і тому нам зробили меч. І це досить непогано, тому що, наприклад, в першого мого Леонардо отут лезо поламалось в двох мечах, я їх клеїв вже декілька разів і маю ще один запасний меч Леонардо. Бінокль, там, здається, також Кейсі користувався, чи він десь валявся, він ніби з закритими окулярами, чехлом, але ось такий прикольний чорний бінокль. Молоток, яким також користувалися Кейсі і Ейпріл, там у них ціла сцена була з цим молотком. Зараз ми його сфокусуємо, в нього коричнева такої дерев'яної текстури ручка і чорна сама верхня ударна поверхня молотка. Ось такий тоненький сріблястий ключик. Автомобільний віск Car Wax, Turtle Wax називається, який фігурував в фільмі, і вже в якомусь наборі, напевно, в наборі з аксесуарами була така пляшечка з воском. Ось такий прикольний напій, пляшка з напоєм недопитим з назвою Turtle 8. Внизу бачимо якийсь такого жовтого кольору або салатового кольору напій. Тут реклама піци. Відкритий в нього корок, самого корку немає в нас. Тут горлишко пляшки зроблено з різьбою, на якій мав би закручуватись корок. Прикольно виглядає аксесуар, гарно його використовувати на якихось фотографіях, на фоні чи десь на столі поставити. І ось такий от він красивий. Три тонесенькі олівці, щоб April могла малювати картинки. Ось так, такий грифель зроблений сірого кольору, ніби це простий олівець. І сам олівець дуже тонкий, бачите, ось такі вони малесенькі, але фокусуються і вже добре. Малюнок з Донателло, який малювала April, Дон в машині, підписано Don Purple. Такі малюнки малювала April на фермі. І другий малюнок – це сумний Лео, який сидів в ванні біля пораненого Рафа, коли той лежав в ванні і сумував, і April його малювала. Ось так він виглядав в фільмі, і дуже класно він виглядає в цьому сеті. До речі, поверхня цього листочка шорстка, ніби це не справжній такий альбомний папір, на якому можна малювати. У April є три змінні кісті, дві правих і одна ліва. На одній ось такий перстень на великому пальці і досить непогано виконані нігті, промальовані. Гарно насправді виглядають вони. По замовчуванню у нашої April такі відкриті кісті, і також подивіться, скульпт дуже якісно зроблений. На правій кісті в неї цей перстень, на лівій кісті немає, але красиво пальці зроблені дуже гарно. В Кейсі є дві отаких кісті, щоб щось тримати. Дуже дивно, йому тут помалювали нігті чомусь. В April не помальовані нігті, в Кейсі помальовані, і мені здається, вони цим зіпсували. Ніби він десь якимось кремом замастився, білі нігті негарно вийшло помалювати в некі, рідко таке в них буває, але тут мені зовсім не подобається, як вони виглядають. Також є дві відкриті кісті в кейсі. Сам скульпт класно зроблений, тут видно підшкірні вени різні, і чомусь знов помалювали нігті. Для чого? Я не розумію. І долонька класно зроблена, і це, але оце помальовані нігті, це дуже дивно. По замовчуванню в кейсі кулаки, і також там, де ми бачимо ніготь, він помальований на великих пальцях. Світліший Turtle Wax з цього набору, а темніший Turtle Wax той, який був раніше. Бачимо, навіть сам скульпт відрізняється баночки, і помальована одна банка світліше, друга темніше. Артикуляцію оцінюємо, починаємо з April. April може нахилити голову, підняти не може, волосся впирається, може повернути голову в один другий бік на 360, все нормально там. На жаль, вгору не вміє дивитися. Плечі є згин, є оберт на 360. Лікоть, одинарний, на жаль, суглоб в лікті зроблений в April.
Китиця в променево-зап'ясному оберт і згин, все нормально. В поясі є, звісно ж, оберт. Ноги широко не будемо навіть розводити. От там спідниця заважає, вперед-назад є рух. Шарнірний суглоб стандартний, плюс є оцей згин, але немає змісту розводити. Тут вузька спідниця в неї. Одинарний суглоб в коліні, просто згин на 90 градусів. І отут є в нас вверх-вниз в гомілково-ступневому такий суглобчик. Мінімальна артикуляція April, але вона і не буде стрибати і битися, тому їй і не потрібна більша артикуляція. Кейсі обертає голову, нахиляє, класно дивиться донизу і вгору. Дуже мінімально впирається, звісно ж, його шевелюра в спину. Плече так само є оберт повністю і згин. Одинарний суглоб в лікті, тільки поворот на 90 градусів. Оберт в променево-зап'ясному, згин в променево-зап'ясному стандартно. Поворот в поясі дуже небезпечний якийсь, бачите, якась така шпарина, і там навіть живіт Кейсі виглядає рожевий, але якось він аж розійшовся від мого повороту. Не будемо так більше робити. Так, дивимося, що кульшові суглоби в нього ось такі там шарнірчики, ось так вони розводяться. Поперечний шпагат, такі міцні, хрустять, класно. Допереду може Кейсі отак ногу відвести і дозаду. Тут частина штанів, бачите, там дірка утворюється прям така обережно, щоб не розхитати. Такий суглобчик небезпечний. Тепер трішки після моїх маніпуляцій ноги стали гуляти в Кейсі, але все одно він продовжує стояти гарно на своїх ногах. Може зігнути в коліні на 90 градусів, одинарний колінний суглоб. І тут в гомілково-ступневому допереду може відвести. Ну і обертати не будемо, не бачу змісту. Може і можна обернути, але для чого? Ось така артикуляція. Небагата неківська артикуляція, нека більший упор завжди робить на зовнішній вигляд фігурок, на скульпт і на те, як вони помальовані. Порівняємо Кейсі з набору Кейсі RAF і цього Кейсі. Кейсі Ultimate в мене немає фігурки. Я її дотепер ще не купив, вона практично така сама, але там є голова Еліаса Котеаса, яка відрізняється від цієї голови, наскільки я знаю, то, можливо, я придбаю ту фігурку, тоді покажу вам. Бачимо, що відрізняється забарвлення штанів Кейсі, і також бачимо, що в цього Кейсі був подвійний ліктьовий суглобчик, краще, ніж в цього Кейсі з Нортгемптона. І кісті В кейсі з набору Кейсі Раф були вдягнуті в рукавички, і в нього нігті не були помальовані, як в нашого нового кейсіка. Ось так виглядають дві голови. Ця від нового кейсі, ця в наборі Кейсі Раф. Світліша виглядає нова, і очі, можливо, там всередині краще помальовані, і всі тони світліші, і ремінці світліші, і волосся світліше в цієї нової голови. Ось так поруч виглядають дві April, в них дуже схожий скульпт. Бачимо, що скульпт голови все ж таки відрізняється, і помальоване обличчя інакше, і відрізняється скульпт волосся. Ось якщо порівняти дві змінні голови, це стара, це з цього набору, який ми зараз оглядаємо, то вони навіть сам скульпт обличчя відрізняється, не тільки скульпт волосся. Кісті у фігурок легко міняються і прикольно вставляти їм різні аксесуари, причому в April права рука є одна, щоб тримати молоток, а друга з ширшим хватом, щоб тримати, наприклад, меч Леонардо. В кейсі є оця рука, яка тримає пляшку, насправді пляшка там не досить міцно тримається, і тому треба її більш горизонтально ставити, так як ви бачите зараз. А ось так April і Кейсі виглядають в компанії черепашок. Донні навіть спеціально начепив свого солом'яного капелюха, яким він користувався на фермі, і разом вони виглядають, звісно ж, супер класно. Мені фігурки Кейсі і April сподобались, звісно ж, вони не ідеальні, зокрема не ідеальні по артикуляції. Також, наприклад, в April немає окремої кісті, якою вона би могла тримати цей тоненький олівець, тому олівці будуть використовуватись в основному для якихось фотографій як аксесуар, який буде валятися десь на столі. А загалом це приємна, прикольна частина колекції і класна відсилочка до фільму «Черепашки-ніндзя» 90-го року, який я дуже і дуже люблю. Ваших вражень про ці фігурки я, звісно ж, прошу в коментарях. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте, чи сподобались вам фігурки, чи сподобався вам огляд. Як завжди, нагадую вам донатити на Збройні Сили України, не припиняти робити цього. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!